Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Пане Тарасе, добрий день, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю глядачів, слухачів Радіо ен ве.
Тож ми побачили, ну, таку публікацію The Washington Post, і там йдеться про те, що я тут процитую заголовок, що США попередили Україну, що у війні настав поворотний момент. Йдеться про те, що адміністрація президента США Джо Байдена попередила владу України про це, що цей вирішальний момент, щоб змінити траєкторію війни. Washington Post посилаються на свої власні джерела в Білому домі. Як ви розумієте це повідомлення? І що ми бачимо на фронтах з того, що підтверджує саме таке твердження з боку, ну, поважного видання?
Адміністрація президента Джо Байдена, яка з перших днів початку повномасштабного вторгнення взяла на себе функцію лідерства і повела за собою союзників, про це говорив в своєму щорічному зверненні до Конгресу президент Байден буквально минулого тижня, зробила і продовжує робити надзвичайно багато для того, аби Збройні сили України завжди мали достатньо зброї, достатньо боєприпасів, особливо в такий критичний момент початку російського нового наступу, який приурочений до першої річниці цього самого вторгнення двадцять четвертого лютого. Ми неодноразово чули вже від представників адміністрації, про що нам повідомляє американські засоби масової інформації, про те, що настав черговий важливий чи поворотний момент. Наскільки цей момент є справді поворотним, ми зможемо зробити висновок за деякий час, коли цей наступ, як вважають західні розвідки, завершиться. Завершитися він може невдачею вже десь у квітні місяці цього року, коли, власне, і планується, принаймні вчора про це говорили під час дев'ятого Рамштайну, говорили союзники, може початися черговий наступ Збройних сил України. Я думаю, що подібні заяви, які робить адміністрація Байдена, транслюючи це повідомлення через такі видання, шановані як Washington Post, в першу чергу полягає в тому, щоб тримати в тонусі союзників, тримати в тонусі власне суспільство і щоб не було, знаєте, ну там жодного певного розслаблення. Крім того, поїздка президента Байдена до Польщі, яка планується в ті, в той самий час, коли Путін буде звертатись до федеральних зборів, це своєрідний виклик американського президента, який приїжджає фактично на кордон з Росією, виклик Путіну і попередження, що на кожне намагання Путіна підвищити ставки в цій війні, Америка і союзники відповідатимуть так само підвищенням ставок зі свого боку.
Пане Тарасе, але при цьому ми ж бачимо, що в той самій, в тій самій публікації, там вже цитуються американські військові аналітики, які вважають, що українським військам буде складно одночасно захищати Бахмут на Донеччині. Пам'ятаємо, що там багато місяців росіяни, російські окупанти штурмують це місто, і проводити весняний контрнаступ. От ми, мені здається, за останні, за останній тиждень все-таки чуємо занадто багато таких коментарів з боку західних аналітиків, американських, що от, ну, здається, Бахмут нам заважає. Звісно, що є наша позиція, і вона є набагато важливішою, і президент Зеленський про це говорив, що ми не маємо ніяких намірів залишати Бахмут. Але чи ми маємо прислухатися до от такої аналітики?
Прислухатися так, але треба розуміти, що ситуація в Бахмуті, як і на інших ділянках фронту, набагато більш багатошарова і набагато більш складна. Американці виходять, їх, їхня аналітика виходить з того, в першу чергу, втрати, які несуть обидві сторони в ході російського наступу на Бахмут, є неспівмірними з стратегічною важливістю цього міста. За той час, поки українські захисники тримають лінію в Бахмуті, і під ним самим були вибудовані довготривалі лінії захисту, інженерні споруди, які йдуть уже за самим містом. На сьогоднішній день, справді, того стратегічного значення Бахмут, який він ще мав на початку осені, він уже не має. Українським військам є куди відійти на заздалегідь підготовлені позиції. Вони виконають наказ Генерального штабу, якщо він надійде на відступ з Бахмута, але на сьогоднішній день ворог має дуже обмежене просування. Так, ворогу вдалося взяти під вогневий контроль траси, які зв'язують місто, але самі траси вони не контролюють, так само, як вони не контролюють більшу частину міста. Так само, як і в Соледарі, коли багато ставили під сумнів рішення Генштабу і главкома обороняти місто Соледар, яке взагалі жодного стратегічного значення не мало, а тим не менше, ключове завдання полягало в іншому – утилізувати найбільш підготовлені штурмові підрозділи <clears throat> приватної військової компанії «Вагнера», що, в принципі, було зроблено, через що «Вагнер» втратив до вісімдесяти відсотків сьогодні особового складу і критичної ролі в війні наразі не відіграє. А оскільки додати до цього ще треба те, що з дев'ятого числа Пригожина позбавили можливість рекрутувати зеків в російських колоніях, це означає, що ситуація для Че Ве Ка Вагнера виглядає практично безвихідною. Так само і в Бахмуті. Головне завдання – це не стільки тримати це місто, скільки утилізовувати елітні підрозділи російських В Д В, які здійснюють штурм міста, знищувати російську авіатехніку. Тільки за останні дні там були збиті два російські літаки Су. От тут надмірна активність російської авіації, надмірна активність російських Д Р Г, активні снайперські дуелі відбуваються. Тому е, ми маємо все оцінювати, з, як то кажуть, з власної, з власної дзвіниці і з погляду, можливо, наших американських союзників е, чи інших аналітиків. Справді оборона Бахмута, ну, вона вже відіграла, вже, тобто треба звідти відходити.
А, зрозумів вас. А, так, так.
Але з погляду то на землі вона виглядає по-іншому.
Так, так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, тому що вони е, дивляться на це трошечки, як це, по модулю, ну, в сенсі, е, все залишають за дужками, що може, е, що може бути дуже важливим саме для України та українців. Е, є от, е, звісно, що сьогодні другий день, так, е, зустріч у форматі «Рамштайн», вона у Бельгії відбувається. І от е, українські громадяни, мабуть, е, підігріті е, тими заявами, які були зроблені з боку нашої влади, і е, тими заявами, які з'являлися в медіа, так, очікували все-таки на винищувачі, очікували, що е, підтвердять Україну, Україні те, що ми зможемо отримати, скажімо, ті ж еф шістнадцять. Е, на жаль, цього не відбулося. Як ви це оцінюєте? Це зрада чи перемога? Ну, в сенсі, чи можна говорити, що це зрада? З іншого боку, звісно ж, ми пам'ятаємо, що завжди наголошували наші західні партнери, що вони надають Збройним силам України саме те озброєння, яке воно потребує саме зараз, чи потребує для, ну, найближчих операцій, які буде проводити, проводити Зе Ес У. Тож, як ви оцінюєте результати «Рамштайну»?
Дев'ятий Рамштайн е, сконцентрувався на декількох питаннях ключових, е, відповідно до тих потреб, які були озвучені Генштабом Збройних сил України і делегацією, яку очолював міністр оборони Олексій Резніков. Я вважаю, що результати цього Рамштайна з тієї публічної частини, яка нам була оголошена, ми не зна- не знаємо насправді всіх результатів. Нам було повідомлено тільки обмежену інформацію, яку вважали за потрібне оголосити союзники. Але поза тим, ключові рішення: надання Україні додаткових систем новітніх протиповітряної оборони, збільшення обсягів надання танкової техніки, збільшення програм навчання українських підрозділів за кордоном. І четверте питання – це логістика. Логістика – це, по суті, ключ. Ключ до війни. Ми бачимо, що як нездатність росіян організувати логістичні ланцюжки на тимчасово окупованих територіях призводить до таких поразок фатальних, які вони, наприклад, зазнали під Вугледаром, де була знищена елітна сто п'ятдесят п'ята бригада Тихоокеанського флоту.
Ви говорили про те, якими, ну, що саме ми отримали ем, з, на цій дев'ятій зустрічі у форматі «Рамштайну», так, і якими, на чому сконцентрувалися наші партнери. Чи дійсно це означає, що вони, ну, давайте так сформулюю, знають краще, що зараз потребує Зе Ес У? І можливо, що, ну, от той тиск, який е, зараз е, здійсняють і українські громадяни, і е, різні медіа, тому, бо ми бачили і британські медіа, як відреагували так на е, заяву президента Зеленського, що Україна потребує крила е, так, для своєї свободи, а що це трошечки, ну, передчасно.
Послухайте, ну, союзники ніколи не рухалися синхронно з нашими побажаннями. Коли ми їх просили надати системи «Петріот» в квітні місяці, вони від-, ухвалили відповідне рішення тільки наприкінці двадцять другого року. Так само було з танками, яких українське командування просило ще весною минулого року. Врешті-решт, ми отримали позитивне рішення тільки на початку двадцять третього. Все відбувається не так, як ми би цього хотіли, на жаль. Але треба визнавати, що союзники прислухаються в підсумку до е, тих запитів, які їм адресує Міністерство оборони України, Генеральний штаб Збройних сил. Безперечно, що ми потребуємо новітніх е, авіаційних систем. Їх найближчим часом надано не буде, про це нам сказали. Але е, найближчим часом не означає ніколи. Наприклад, вже є серйозні подвіжки по наданням е, ракет, які отримує Україна від союзників. Відповідні рішення були ухвалені, наприклад, на рівні Міністерства оборони Великої Британії. Так само новітні системи П П О. Союзники вирішили сконцентруватися саме на цьому аспекті, а я вважаю, що це якраз таки є передвісник надання Україні авіації, тому що збільшення систем П П О в першу чергу потрібно для того, щоб закрити аеродроми. Їх Україна потребуватиме мінімум два. У нас, на жаль, не такі пристосовані військові аеродроми для того, щоб приймати еф шістнадцять. Тому для того, щоб все це закрити, нам потрібно в першу чергу закрити систему П П О. Коли все це стане на бойове чергування, системи Петріот, НАСАМС, Іріс-Т і подібні, <coughs> тоді можна буде вести мову вже про отримання авіації західної.
Ну, от сьогодні, так, ми побачили цитату з інтерв'ю міністра оборони Великобританії Бена Уоллеса. Там він сказав про те, що в Україні задіяно дев'яносто сім відсотків усієї російської армії. Ну, тобто це величезна кількість. Ми розуміємо, що десь тільки три відсотки залишаються там десь, я не знаю, на військових російських базах. Про що це вам говорить? І, в принципі, оцінюючи дії нашого ворога, от те, що ми бачили, скажімо, під Вугледаром, так, коли вони просто, я не зрозум-, не розумію, за якими стандартами, мабуть, за стандартами Другої світової, намагалися в лоб атакувати це місто і, ну, і, звичайно, отримали те, що отримали, десятки знищеної техніки та їхнього особового складу. Що ми бачимо? Що ви бачите?
Ну, це безпрецедентна, безперечна кількість російських військ.
яка сьогодні знаходиться на українській території. Це стратегічна помилка Путіна, і, в принципі, на це натякав британський міністр оборони, тому що вони повністю оголили всі свої кордони, вивели з усіх баз, з усіх можливих, і, і територія Росії, якби на неї зараз беззахисною. Єдине, що їм залишається, це <coughs> ракетні війська стратегічного призначення. Це єдине, що поки що утримує, і те, що у Росії немає сьогодні тих ворогів, які на даний момент, я підкреслюю, на даний момент, готові розпочати воєнну операцію проти неї. Якби таке сталося, Росія була б приречена. Це від, це від неспроможності організувати в тому числі логістику. Ми ж прекрасно розуміємо, що вони завалюють масою, завалюють м'ясом, в буквальному сенсі, як ми бачимо. Насправді для проведення так званої, як вони називають, спеціальної воєнної операції було б достатньо там шістдесят п'ять, можливо, сімдесят відсотків цього, всієї російської армії. Але у них безвихідна ситуація, тому що <clears throat> вони кидають все можливе, і це то є, по суті, сьогодні вирішальний момент. Ну, от коли ця навала буде зупинена, можливо, це і буде тим самим критичним моментом, після якого російська, російська армія просто посиплеться. Ну, є такі, скажімо так, сподівання.
Так, так, ми сподіваємося на це. З іншого боку, бачив такий дайджест, там різні експерти спрогнозували те, що війна в Україні може затягнутися на роки. Це і такі видання, як Defense News, Foreign Affairs, ну, декілька, коротше, тут і Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень, такий Пітер Робертс, він, наприклад, каже, що активні бойові зіткнення можуть закінчитися вже цього року, проте конфлікт а, може перейти в холодну фазу, за прикладом грузинського чи корейського. Ну, от багато-багато таких свідчень. Е, як ми маємо сприймати е, ну, аналітику таких експертів? Можна з одного боку говорити, що от ті самі експерти казали, що тільки три дні протримається Київ, три дні протримається Україна. Е, з іншого боку, якщо подивитися, ну, як це сказати, історично, так, в перспективі, то зазвичай от такі війни так швидко не закінчувалися. Що ви про це думаєте?
Ну, небезпека переростання цього конфлікту в конфлікт за зразком Ірано-Іракської війни, безперечно, існує. Але треба розуміти, що сьогодні <clears throat> Російська Федерація не має достатньої кількості ресурсів для того, щоб цей конфлікт тривав там більше п'яти років. Те, що ця війна <clears throat> не завершиться дві тисячі двадцять третього року, це зрозуміло. І ми перейдемо в наступний рік. Тут, розумієте, тут вже почалася не тільки гонка озброєння, але й гонка ресурсів. Безперечно, що Росія величезна країна за своїми розмірами, за своїми ресурсами, людськими, військовими в тому числі. Але ці ресурси рано чи пізно закінчуються. І ми бачимо багато індикаторів того, що їхня програма В П К, те, що сказав Путін, все для фронту «Все для побєди», вона починає дуже серйозно буксувати. Оскільки вона пробуксовує, ці війська елементарно вони не можуть сьогодні навіть озброїти те трьохсоттисячне угруповання, яке вони вже навербували і кинули сьогодні на українську землю. А якщо вони будуть збільшувати її там до п'ятисот тисяч, до мільйона, це тільки погіршить ситуацію. Я ще раз повторю, логістика стає ключем до цієї війни. Так само, як артилерія була ключем майже до цієї, цієї війни протягом всього дві тисячі двадцять другого року. І тому, попри те, що цей конфлікт має всі ознаки довгого затягування, і справді він може перейти в таку приховану фазу холодної війни за зразком Карабаського конфлікту між Азербайджаном і Вірменією, стратегічно Росія вже програла. Про це вчора сказав дуже чітко командувач Об'єднаного комітету штабів США генерал Марк Міллі. Тобто вони все це розраховують, вони просто дивляться, розумієте, в перспективу того, що Росія здатна виробити і наскільки їй вистачить для цього ресурсів. І ці ресурси, хоча вони і великі, вони все одно мають свій кінцевий термін споживання.
От, пане Тарасе, ви тільки що сказали про те, що, ну, той факт, що ця війна не завершиться у дві тисячі двадцять третьому році, це зрозуміло. Мені особисто здається, що прийняття цього факту, ну, немає у більшості українців. А все-таки поширена думка, що, ну, все, оце останній рік цієї війни. І це зрозуміло, чому, чому саме так наші співгромадяни хочуть вірити в це, ну, бо війна є дуже жорсткою. Ми бачимо великі, величезну кількість біженців, величезну кількість жертв, величезну кількість наших міст та селищ, які зруйновані а, російськими окупантами. Як ви гадаєте, можливо, щось не так з комунікацією щодо того, скільки може тривати ця війна?
Я думаю, що, на жаль, суспільство перегодувало певні засоби масової інформації і певні спікери з занадто завищеними очікуваннями того, що ця війна завершиться дуже швидко. Називалися терміни як місяці або навіть тижні. Правда полягає в тому, що ситуація зсередини виглядає ну, зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. <clears throat> Ми воюємо не з армією алкоголіків, не з, не з армією, точніше, не тільки з армією алкоголіків, не тільки з армією колишніх зеків. Там є багато людей, які мають досвід і служби в армії, і в тому числі участі в конфліктах, так званих гарячих точках. І цей ресурс в Росії, хоча він є обмеженим, ну він є великим, він надзвичайно є великим, набагато більшим він, ніж є в Україні. В Україні вісімдесят відсотків нинішніх збройних сил – це люди, які або в кращому випадку проходили строкову службу, або більшість взагалі навіть не служили строкової, строкової служби. Тобто вони були, якщо ми говоримо про офіцерський склад, так званими піджаками, яких називають.
Тому е, я думаю, що людям треба казати правду, якою гіркою б вона не, не була, тому що завищені очікування, на жаль, призводять в підсумку не тільки до розчарування, але й до серйозних депресивних станів. Люди мають знати правду, в тому числі для того, щоб мати горизонт планування для себе, для своїх сімей, для свого бізнесу. І те, що ця війна триватиме як мінімум у двадцять четвертому році ще, а можливо вона буде тривати ще більше, три-п'ять років, ми маємо говорити про це публічно. На жаль, це не популярна сентенція. І ми бачимо, що вибір був, був обраний замість того, щоб говорити людям правду, підсовувати їм, скажімо, такі от солодкі пігулки.
Ну так, і ми можемо побачити реакцію на подібні новини чи подібні заяви. Там одразу кажуть, що ну всі панікери, що ви розводите, це російське ІПСО і так далі, і тому подібне. Але все-таки треба дуже об'єктивно, реалістично оцінювати ту потугу, так, а ту потугу з боку агресора, яку ми маємо, з якою ми маємо справу. Ще одне, що хочу з вами обговорити. От є ж думка така, що дійсно цей великий наступ Росії, він вже почався, що от ті дії навколо і на Бахмутському напрямку, і на Куп'янському напрямку, і на Лиманському напрямку, і на Вугледарському, це і є цей наступ. Але от після того, як був, як були розгромлені е, війська російські під Вугледаром, почали говорити, що здається, що от цей наступ почався, і все, е, здається, вже росіяни програли битву за Донбас той самий. Е, чи ви погоджуєтеся з такою тезою?
Ні, ця теза так само не відповідає дійсності, тому що локально, справді, противник припустився серйозних помилок, через що нам вдалося дійсно розгромити одну з найкращих елітних бригад, але давайте все ж таки не забувати, дев'яносто відсотків особового складу тієї саме сто п'ятдесят п'ятої бригади це були резервісти, це були не кадрові військові. Багато з них взагалі не служили ніколи в морській піхоті. Це була та сама бригада, пресловута набрана в ході так званої часткової мобілізації. От ми бачимо наслідки. Це прямі наслідки і, в принципі, це вирок тому, як росіяни провели цю мобілізацію. Але у них не всі такі підрозділи. На жаль, ті підрозділи, які сьогодні, наприклад, здійснюють штурмові дії стосовно Бахмута, ті, які зараз концентровані на Куп'янському напрямку, підрозділи інші, це кадрові підрозділи, це професійні підрозділи, треба віддати належне. Вони мають сучасне озброєння в достатній кількості. Зменшення кількості обстрілів, які ми спостерігали з російського боку протягом грудня-січня місяця, як я, в принципі, і попереджав, пов'язано з тим, що противник просто накопичував ресурси. І зараз ми бачимо стрімке збільшення кількості обстрілів, ті кількості пострілів, які вони здійснюють по всій лінії фронту. Тобто вони просто накопичували ресурси, вони підвозили, і тому вони радикально зменшили кількість обстрілів, так як це було, наприклад, під час штурму Соледару.
Противник зберігає значні людські ресурси для того, щоб перегрупуватися і здійснити наступ на тому напрямку, якщо вони побачать можливість. Для противника пріоритетним є, по-перше, захоплення міста Куп'янськ, залізничної станції Куп'янськ-Узловий і взагалі Харківський напрямок і місто Харків. І вони не приховують наміру повернути знову ту територію, яка була звільнена З С У в ході наступу в вересні минулого року. Так само для противника пріоритетним є напрямок Запорізький. Вони хочуть з одного боку убезпечити так званий сухопутний коридор з Ростова до Криму, а з іншого боку для них важливо захопити Запоріжжя, яке відкриває їм шлях на місто Дніпро. Тому цей наступ справді почався, він триває вже близько десяти днів, але він ще не досяг своєї пікової фази. Вона чекає нас попереду.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю аналітику. Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, був з нами на зв'язку. Я хочу нагадати, що п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого, тобто сьогодні та завтра, Радіо ен ве разом з фондом «Таблеточки» проводить радіомарафон на підтримку дітей, що борються з раком. Треба розуміти, що ну, рак нікуди не подівся, ця проблема, хвороба не стає на паузу під час війни. Нагадаю вам, щоб оформити регулярну допомогу дітям, ви можете надіслати смс з цифрою один на номер двадцять дев'ять нуль дев'ять. Ви отримаєте посилання на сайт фонду «Таблеточки», там ви зможете підписатися на щомісячний внесок. Ну і також оформі, якщо ви оформите допомогу, то партнер радіомарафону компанія «АЛЛО» подвоїть ваш внесок. А отже, діти отримують ще більше життєво важливої допомоги. Надсилайте смс, смс цифрою один просто зараз на номер двадцять дев'ять нуль дев'ять. Допомагайте дітям одужати. А також нагадаю, вартість смс одна гривня і деталі на сайті таблеточки крапка орг.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.